Про алгоритм дій під час Д Т П говорили представники патрульної поліції із перевізниками та працівниками комунального підприємства «Електротранс». Зустріч влаштували до Національного тижня безпеки дорожнього руху.
Ми зі своєї сторони, як патрульні поліцейські, розкриваємо от практичні моменти, як на практиці оформляється Д Т П, будемо говорити про складання водіями європротоколу, порядок, як працівники патрульної поліції оформлюють дорожньо-транспортні пригоди. Наголошуємо на тому, що заборонено залишати місце події, тобто обов'язково, да, залишаємося на місці події і його не покидаємо. Також кожен водій, якщо внаслідок Д Т П є якісь постраждалі чи травмовані, він зобов'язаний вжити заходів надання домедичної допомоги і звернутися на лінію сто три для виклику медиків.
За ініціативи керівництва патрульної поліції сьогодні організовано захід в рамках проведення працівниками поліції тижня безпеки руху з метою профілактики і превентивної роботи, пов'язаної з мінімізацією виникнення дорожньо-транспортних пригод.
Запросили на захід і парамедиків, аби ті пояснили, як свідки аварії можуть допомогти потерпілим до приїзду швидкої. На майстер-класі на муляжах показували, як зупинити кровотечу з допомогою турнікету або ж методом тампонування.
Робимо пальцем, в рукавичках бажано, ревізію, звідки воно витікає. Скільки могли, стільки туди запхали. І все остальне ми прикладаємо і прижимаємо.
Наш тиск на рану має бути зберігатися після того, як затампонували, і <clears throat> десять хвилин. Мінімум.
Якщо людина в стресі і не вміє там тампонувати чи наложувати турнікет, саме просте – це створювати тиск на рану. Можна коліном впасти на <clears throat> там, де в нас кровить, і вже буде якийсь тиск, і вже можна буде запобігти якійсь кровотечі.
Працівнику електротрансу Олександру доводилось надавати домедичну допомогу побратимам на фронті, тож переконаний, що такі знання рятують життя.
Насамперед не панікувати, потрібно все відкинути з голови, підійти, перевірити, чи людина в свідомості, чи не в свідомості. Якщо не в свідомості, одразу ж діяти, скинути з себе верхній одяг і намагатись без зрушення цих позвонків підкласти під голову, щоб ну, людина не перекрила її дих, дихання. Якщо є наявність там кровотечі і так далі, діяти невідкладно.
Такі зустрічі, за словами Костянтина Костика, практикуватимуть і надалі, аби охопити більшу кількість працівників транспортної галузі. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.